Вітаю, в ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. Російська армія завдала чергового удару по півдню України.
Інфраструктурний об'єкт в Одеській області постраждав унаслідок атаки російських окупантів у ніч на 2 грудня. Як повідомили Сили оборони Півдня України, противник випустив по нашому регіону 11 безпілотників «Шахед-131-136» з тимчасово окупованого Криму. Ворог спрямував їх з акваторії Чорного моря по прибережних районах області. Силам оборони вдалося збити 10 дронів. Унаслідок влучання БПЛА в інфраструктурний об'єкт сталася пожежа, яку швидко ліквідували. Люди не постраждали. Також країна-агресор не припиняє цинічно обстрілювати правобережжя Херсонської області з усього спектру озброєння. На фото наслідки влучання в дитячий пульмонологічний санаторій.
Чотирилапі бійці, які рятують людські життя. У 126-й бригаді ТРО працює кінологічний підрозділ, в якому спеціально навчені собаки допомагають у розмінуванні територій, адже можуть відчути закопану в землю вибухівку.
Работаем. Хорошо, молодец, умница. Хорошо, молодец, да, умница, браво.
Так, вже близько місяця чотирилапі помічники працюють разом з кінологами 126-ї бригади ТРО в зонах бойових дій. Це перша бригада ТРО, в якій з'явився кінологічний підрозділ, та ще й непростий, а чемпіон України в командному заліку. Навчені собаки є унікальними помічниками у розмінуванні територій та вміють розрізняти понад 7 різних запахів вибухівки.
Це димова шашка в даному випадку стоїть. Собаки теж їх дуже добре бачать носом. Противопіхотна міна. Тут різні види взривчатки знаходяться.
Они выдвигаются первыми перед тем, как будет двигаться группа, рота, взвод, подразделение, неважно. Но собаки покажут наличие взрывчатых веществ, они покажут эту зону, где они находятся, и они будут к этому готовы. Совместно еще с электронной техникой это будет идеальный тандем, который будет помогать им для улучшения качества ведения будущих боев и продвижения вперед.
На підготовку службового собаки йде близько півроку. За цей час чотирилапим проводять загальний курс дресирування, навчають захисній вартовій службі і спеціалізованим дисциплінам, зокрема пошуку вибухівок. Важливим етапом під час тренувань є вироблення у собаки байдужого ставлення до всіляких запахоносіїв, зокрема харчових продуктів, що не належать до вибухових речовин.
Якщо подивитися, їстивна консерва для людей, для військових. Ми підв'язали сюди запах тротилу, гексогену і так далі. От, щоб собака на їжу не відвертала увагу, а почула запах взривчатки. Сухпайки, як ви бачите, після бойових дій остається дуже багато в лісосмугах. Також ми сюди прив'язали запах І собака тоді определяє, є воно заміновано чи не заміновано.
Для пошуку вибухових пристроїв використовують різні породи собак. Проте найкраще зі своєю роботою справляються бельгійська вівчарка Малінуа та лабрадор.
Одна з головних переваг таких порід, як бельгійська вівчарка та лабрадор, це стійка нервова система. Вони фізично міцніші, ніж інші породи собак, можуть працювати в бойових умовах близько 2 годин, а також краще йдуть на контакт з кінологом.
Она обладает вот еще таким чувством, вот восприятием опасности лучше, чем другие. Это уже тоже замечено по тому, что с 2000 года мы готовим собак-поводырей для слепых, для незрячих. И в основном используем лабрадоров и видим, как это работает вот в этом направлении.
Проте найголовніше в цій небезпечній роботі – це взаємодія тварини та кінолога, розповідають фахівці.
Якщо у проводника та у його собаки нема контакту, то справа не вийде. Це круглодобова робота, це здоров'я собаки, це прививки, це ігра. Наперед всього це должна бути команда. Команда кінолог і собака.
Чотирилапі бійці можуть відчути не тільки вибухівку, а ще й передбачити смертельну загрозу, розповідають кінологи та наводять один з прикладів, коли собака врятувала життя своєму господарю.
У нас вот год назад был случай, одна из наших инструкторов, девочка, поехала к сыну, взяла с собой собаку, которая была обучена и подготовлена, и в блиндаже собака начала суетиться, выть и хватать ее за куртку. Она закричала все из блиндажа, все выбежали, и ровно через 12 минут начался обстрел градом.
Службові собаки не лише беруть участь у розмінуванні територій, а й рятують життя, іноді жертвуючи власним. Це гарні фахівці і справжні друзі, які допомагають наблизити перемогу України.
Виборів в Україні не буде, чи все ще може змінитися? Що відбувається сьогодні за лаштунками влади і яку стратегію мобілізації там готують? Про це у підсумковій програмі «Про головне» розкаже політолог Вадим Карасьов. Мова також піде про наслідки негоди в регіоні та адаптацію людей з інвалідністю у суспільстві.
Цього тижня Україна дізналася, що виборів в країні не буде. Своєрідний договір про це підписали голови всіх фракцій парламенту на неофіційній зустрічі в Закарпатті. Це рішення викликало дуже багато запитань як у юристів, так і у політологів.
За кулисами, в тайне. Такая тайная дипломатия в стиле Молотова-Риббентропа, не дай бог еще. Так, и вдруг мы этот пакт, ни с того ни с сего опубличивают этот пакт, что выборов не будет. Кто? А почему не будет? А Конституционный суд сказал на этот счет что-нибудь или нет? А Верховный суд сказал на этот счет что-нибудь? Кто такие политики, чтобы отменять или не отменять выборы?
Політолог вважає, що саме збереження демократичних інститутів в Україні є запорукою допомоги нам західних країн. Саме від них сьогодні залежить як соціальна стабільність, так і хід воєнних дій. А справи на фронті сьогодні, на жаль, далеко не найкращі.
Если дела на фронте будут идти плохо, если в экономике дела будут идти плохо, если помощь Украине будет уменьшаться, она <coughs> уже уменьшается. Выбор – это единственный путь мягкой перезагрузки, перезапуска власти, ведения войны со всеми ее, скажем так, сложностями мобилизации, нормализации и так далее.
Також Вадим Карасьов вважає, що подальша доля війни в Україні може вирішитися саме найближчого часу. Це пов'язане і з початком зими, і з початком виборів США.
Это буквально дело месяца полтора. Развязка близко, кульминация уже наступила. Мы уже в финале войны, поэтому придется идти на выборы в марте, в мае, в апреле. Но выборы в первом полугодии этого года они будут. Ну, Нового года, 24 года они будут.
Але залишається питання мобілізації, навколо якого сьогодні точаться сварки в суспільстві. В уряді закликають до посилення, бо тим, хто на фронті, потрібна ротація. Але добровольців з кожним днем стає все менше. Політолог пояснює це наступним чином.
В 22 году была война по необходимости. Враг стоял у ворот столицы. Все висело на волоске, как говорят. Можно было потерять государство и страну. Отстояли государство и страну. Да, территории некоторые оккупированы, аннексированы. Но теперь уже война по выбору. Можно выбирать.
Більш детально про політичні і військові перспективи України дивіться в підсумковій програмі «Про головне» у неділю та на нашому YouTube-каналі.
Грудень місяць традиційно багатий на свята, а, як відомо, цей час є привабливим для злочинців. Тож краще завчасно подбати про безпеку, зокрема своєї домівки. Як поставити сигналізацію у квартиру і навчити нею користуватися усіх членів родини, у тому числі дітей, на ці та інші питання дав відповіді у програмі «Тема дня» заступник начальника відділу технічної охорони управління поліції охорони в Одеській області Олег Сорока. Поліція охорони є структурним підрозділом Національної поліції, що виконує особливі функції. Однією з них є охорона квартир та будинків, що стає дедалі більш актуальним питанням. Яким чином убезпечити себе та свою оселю, як працює система охорони в разі небезпеки, розповів заступник начальника відділу технічної охорони Олег Сорока.
Простіший спосіб – це зателефонувати на наш всеукраїнський номер 9899, от, і залишити заявку, є своє побажання. Все далі Кол-центр все зробить, що треба. Тобто направить інженера, інженер зв'яжеться, вислухає всі побажання і далі все зробить. Перш за все блокуються ті місця, через які злочинець може проникнути до квартири. Тобто до квартири можна потрапити або через двері, або через вікно. От, да, можна і потрапити через стелю, і через стіни, і через підлогу. Це вже окремі випадки.
У квартирі встановлюються датчики руху. Якщо вони спрацьовують, то йде інформація на пульт і наряд терміново виїжджає на виклик.
Звичайно, ми найкоротшими путями, найшвидше намагаємось приїхати. Ну, чіткого сказати, чіткий час прибуття, ну, все залежить від погодних умов. Ми, да, знаємо, як буває. Через час вже все стоїть і, ну, звичайно, ми ж не летаємо, ми ж на машинах.
Гвинтокрилами не користуєтеся, розуміємо, чому.
Да. І, ну, проблискові маячки не завжди можуть зробити, як то кажуть, ну, диво, да.
Диво, так? І проскочити, якщо є затор.
Тобто, да, десь там є перевага, десь там то, но все, що до 5 хвилин, ну, це на сьогоднішній день 3-5 хвилин.
Сучасна система сигналізації зрозуміла для використання. Однак батькам варто пояснити дітям особливості охоронної системи, що це не іграшка, а важливий пристрій, говорить Олег Сорока. Також існують сучасні пристрої, які дозволяють дорослим контролювати, коли дитина пішла і повернулася зі школи.
Це може робити і охорона сигналізації квартири. Тобто все ж приходить батькам на телефон, відчинили, прийшло сповіщення, що квартира там відкрилась, закрилась. Тобто це ну, можна розуміти, коли дитина, ну я роблю так, я бачу, коли дитина пішла в школу, квартира стала під охорону, значить дитина пішла, снялась. От, на сьогоднішній день ми надаємо такі функції спостереження за рухомими об'єктами, тобто GPS-трекінг.
Не розкриваємо злочини, а намагаємося їх попередити. Один із принципів роботи співробітників поліції охорони. Завжди краще превентивна діяльність на упередження, ніж потім зіткнутися з можливими проблемами та їхніми наслідками, говорять правоохоронці, і рекомендують завчасно подбати про безпеку своєї оселі. Війна змінила не тільки світ навколо нас, вона змінила і наше суспільство. Додому з фронту через поранення повертається багато хлопців та дівчат без кінцівок, з втраченим зором чи іншими вадами. На початку грудня в світі відзначають День інваліда. Напередодні ми дізнавалися у фахівців, чи вміє наше суспільство взаємодіяти з людьми з інвалідністю.
За останні роки в українському суспільстві відбулося багато позитивних змін в ставленні до людей з інвалідністю і пристосуванням середовища до їхніх потреб, відзначають фахівці. Але стикаючись з людиною з особливими потребами, ми іноді обираємо неправильну модель поведінки. По-перше, не завжди людям з інвалідністю треба допомагати, говорить психолог.
Краще було б, якби ми ставились до інвалідів таким чином, щоб менше виконувати за них щось, що вони виконують, тим самим пробуджує в них можливості ресурсної якоїсь адаптації стосовно того, що сохранно, що є ресурсом для них, що є важливим для них.
На думку фахівця, треба насамперед демонструвати людині з інвалідністю, власне, як і будь-якій іншій, повагу до неї.
Підкреслювати свою толерантність, свою впевненість, свою взаємодію, свою турботу і свої взаємодії на рівних з тими чи іншими людьми, які переживають ті чи інші кризиси. Тому що від кризисів ніхто не застрахований, і ми повинні ставитись до інших так, як хотіли б, щоб ставилися до нас.
Сьогодні в Одесі для людей з інвалідністю працює низка програм допомоги, зокрема медичної, розповідає лікар Олена Колоденко.
Люди, які мають інвалідність, на сьогоднішній день можуть користуватися і державними, і місцевими програмами. Да? Тобто це забезпечення додатковими ліками, це забезпечення технічними засобами.
Окрім того, якщо людина потребує паліативної допомоги, то вона може звернутися до свого сімейного лікаря. Він скеровує до неї спеціальну бригаду фахівців, які будуть допомагати пацієнту та його родині.
В нашому центрі є бригада паліативної медичної допомоги, яка виїжджає до таких пацієнтів. Бригада складається з лікаря, медичної сестри, психолога, і вони виїжджають і надають всю необхідну допомогу не тільки пацієнту, а і навіть його родині. Вони навчаються, як поводитися з таким пацієнтом, з такою людиною, як надавати домедичну допомогу в разі потреби і взагалі як зробити життя такого пацієнта гідним.
Психолог також рекомендує не жаліти людей з інвалідністю, а ставитися до них як до повноцінних членів суспільства, просто з деякими особливостями.
Я вважаю, що психологічно було б в меншій степені проявляти ті чи інші ознаки жалю, або суму, або страху, або якихось інших емоцій, які виникають, які можуть виникати, які повинні толеруватися, знижуватися.
Наприкінці тижня ще одна подія привернула нашу увагу.
В Одесі таки встановлять новорічну ялинку. На цих вихідних 2 грудня на Дерибасівській вже стартували роботи з монтажу ялинки. Про це повідомляє прес-служба міськради. Святкова ялинка та весь комплекс робіт – подарунок містянам від підприємців. Якою саме вона буде цього року, наразі невідомо. Нагадаємо, що в місті Чорноморськ на Одещині не встановлюватимуть новорічну ялинку через заходи безпеки.
Напівпрозорі тони, що надають картинам відчуття легкості. Так майстри живопису відгукуються про технічні прийоми роботи акварельними фарбами. Однак, незважаючи на простоту у використанні, акварель довго завойовувала своє місце на території образотворчого мистецтва. Своє професійне свято у всьому світі відзначають художники-акварелісти.
Перша акварель з'явилася на Сході. Художники Китаю та Японії наносили зображення на шовкову тканину та папір ручної роботи. Сьогодні вважається, що акварель – це матеріал для художників, які живуть у моменті. Вони допомагають творцю швидко відобразити свої емоції на полотні.
Это техника, которая, наверное, лучше всего передает состояние момента, да, то есть эмоцию, которую испытывает автор, поскольку акварель — это материал для быстрой работы, она идеально подходит для зарисовок, для небольших этюдов. Это материал путешественника, это материал для людей, которые хотят, наверное, наиболее ярко запечатлеть ту эмоцию, которую они переживают здесь и сейчас, поскольку акварель, она не располагает к долгосрочной работе.
Талант до малювання у кожного художника проявляється свого часу, як і стиль написання та техніка. У одеського художника Ігоря Летинського шлях до акварельного живопису був довгий. Він освоїв його близько 10 років тому. Ігор Летинський за фахом менеджер з роботи з морським транспортом, тому безліч його картин написано саме на цю тематику. Проте свою перевагу художник все ж таки віддає міським пейзажам, до того ж найрізноманітнішим.
Я иногда прибегаю к сюжетам, посвященным работе коммунальных служб, работе дорожных служб, что они как бы поддерживают город, ремонтируют. В данном случае это сюжет. Меня просто вот мы шли после дождя, и меня очень как бы впечатлило, как коммунальщики грели асфальт для того, чтобы потом отремонтировать дорожное полотно. И в этой части асфальт не был высохшим, и это прекрасно отражалось, такое пламя было. Ну, интересно было, красиво.
У деяких роботах автора Одеса збереглася такою, якою була до початку повномасштабної війни. Так художник зафіксував засніжену вулицю поруч із художнім музеєм, який нещодавно постраждав внаслідок ворожого обстрілу.
Данная работа, эта работа, она комбинированная, это смешанная техника. Здесь в итоге я использовал для каких-то крупинок, использовал гуашь, но Основная масса снежная, вот эта вот, она написана просто сухой кистью по сухой бумаге. То есть, когда в кисти практически нет воды, но есть немного пигмента, и ты не жалеешь, скажем так, кисть, а вот активно работаешь ей по поверхности бумаги, ведь бумага тоже, она имеет, может быть, иметь разную фактуру. То есть есть гладкая бумага, есть бумага с фактурой. В данном случае это бумага с фактурой, и получился вот такой вот эффект снега, который потом я еще чуть-чуть усилил там небольшим количеством гуаши.
З початку повномасштабного вторгнення Ігор Летинський зробив невелику паузу у своїй творчості. Однак у його житті все одно збереглася потреба виплеснути емоції на полотно, та художник-репортажник продовжив свою роботу. Ігор Летинський зміг зафіксувати Одесу військову, відобразити у своїх картинах те, як зараз живе місто.
В данном случае вот меня восхитило объединение людей, абсолютно незнакомых друг другу, которые бескорыстно объединились, пришли и набирали мешки в песок для того, чтобы потом строить баррикады, потом обезопасить наше культурное наследие. И вот на следующей работе мы видим, как укрывают дюка и мешками с песком для того, чтобы, если, не дай бог, какие-то прилет, то минимизировать повреждения.
Замість фотоапарата у руках пензель. Акварель дає можливість художнику зловити момент і відразу відобразити його на полотні. Однак, користуючись даною технікою, важливо бути максимально сконцентрованим, оскільки художник має лише один шанс на те, щоб створити картину і передати свої емоції за допомогою фарби. Змінити роботу та перефарбувати її з аквареллю неможливо.
Ось вже 7 років поспіль, незважаючи на виклики сьогодення, учасники творчого колективу «Одеські зірки» дарують мешканцям міста гарний настрій та посмішки. Представники творчих сфер, музиканти, танцюристи та журналісти зібралися в одному з одеських читальних залів, щоб відзначити святкову дату творчого колективу. Захід відвідала і наша знімальна група.
Ось таким виступом маленьких балерин розпочався святковий концерт з нагоди сьомого дня народження творчого колективу «Одеські зірки». В Одеському універсальному читальному залі централізованої бібліотечної системи для дітей зібралися представники творчих сфер – журналісти, співаки, танцюристи та музиканти. Своєю творчістю вони продовжують дарувати натхнення оточуючим і допомагають пережити цей нелегкий для всіх час.
Сімка – це гарна цифра, сказав би так, тому що всі ці роки ми підтримуємо і підтримуємо наших колег-журналістів, які, знають, свідомо виступають і на сценах, і в творчості, і дарують радість, тим паче у ці тяжкі часи для України, коли йде війна.
Це, мабуть, вже, не знаю, 7 років, це, мабуть, вже декілька сотень виступів на різних майданчиках в Одесі. І щомісяця, щотижня десь щось відбувається.
Меня вдохновил мой учитель. Это человек с большой буквы, дирижер, руководитель, организатор, прекрасный музыкант Николай Гаврилович Полевой. Ну, я впечатлилась этой идеей. Я всегда хотела быть чем-то на него похожа и подумала, он, к сожалению, Царство Небесное, 5 лет назад умер. Я подумала, что мне тоже нужно продолжать это дело и создать свой коллектив.
Творчий колектив складається близько з 20 учасників. Порадувати оточуючих своєю творчістю зібралися оперні співаки, танцюристи та музиканти.
А в одесских дворах коты для порядка и красоты. И любому двору повезет, если там одесский кот живет.
В колективі також є і сімейні пари. Так, Андрій та Світлана Бес вже протягом декількох років в складі одеських зірок радують глядачів своїми виступами. Подружжя розповідає, що змогли отримати у творчому колективі тільки усе найкраще.
Творческую отдушину, друзей, возможность реализовать себя как артисты, как музыканты, возможность поделиться со зрителем своим настроением, любовью.
Навіть у найтемніші часи важливо не забувати звертатися до світла, а джерелом цього світла, сил і натхнення є робота діячів культури, бібліотекарів, художників та інших творчих особистостей.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.